Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. У цьому відео поговоримо про заробіток без вкладень, а саме поговоримо про додаток MyFin, який зробив акцію, в якій ми можемо отримати безкоштовно п'ять євро, тобто двісті гривень. Все, що потрібно зробити, це встановити додаток, пройти верифікацію. У відео покажу повну інструкцію, що потрібно нажати і що зробити, щоб отримати своїх п'ять євро і як ми їх виведемо. Вам залишається тільки повторити і отримати свою халяву. Також, друзі, всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь. Також тут є багато інформації, яка вам знадобиться для заробітку в інтернеті. Отож, друзі, переходимо в Play Market, пишемо в пошуку MyFin. Ось наш додаток, я вже встановив, нажимаємо «Відкрити». І зараз я покроково все покажу, що потрібно зробити. А поки не забудьте вподобайку, підписка на канал і погнали!
Would you be my Is the done, the done, done?
І так, друзі, скачуємо додаток, рекомендую використовувати Android, так як на айфонах не працює чомусь. Після того, як скачали, відкриваємо і нажимаємо Sign Up. Нажали. Далі пишемо наш номер телефону, вибираємо Україну. Ось Україна, пишемо свій номер телефону. Далі прописуємо свою електронну адресу і придумуємо пароль. І далі сюди вставляємо цей invite код, який ви бачите на екрані. Я його продублюю під відео. Нажимаємо цих дві галочки і нажимаємо Continue. Далі пишемо Україна сюди, шукаємо Україну, є Ukraine, паспорт, вибираємо євро, ставимо галочку і нажимаємо Continue. І далі нам потрібно пройти верифікацію. Нажимаємо Start. І нам потрібно сфотографувати наш паспорт. Нажимаємо ОК. Паспорт я сфотографував, далі потрібно зробити селфі. Нажимаємо ОК і робимо селфі. І так, я зробив селфі. Далі приходить ес ем ес на телефон і вставляємо код із ес ем ес. Прописали код, нажимаємо Confirm. Ось і все, ми зареєструвалися. Тепер нажимаємо на свій профіль ось сюди. І проходимо кей вай сі. Ось сюди нажимаємо. Прописуємо свою адресу, місто, вулиця і будинок. Далі вибираємо студент, гортаємо нижче і вибираємо збереження і бізнес-дивіденди. Тут вибираємо до п'яти тисяч євро, тут також до п'яти тисяч євро і нажимаємо No, що ми не проживаємо в Болгарії. Нажимаємо Continue. Під'єднуємо наші відпечатки пальців і, як бачимо, Success. Нажимаємо Done. Тепер нажимаємо Upgrade. Якщо не переходить, значить потрібно трішки зачекати, коли пройде наша верифікація. Тому чекаємо.
І так, друзі, пройшло більше години, проте мене верифікували, тепер я нажимаю Upgrade і все чудово переходить в наступну вкладку. Вертаємось назад і тепер нажимаємо от сюди на карту і нам потрібно створити нашу карту. Нажимаємо Virtual, створюємо віртуальну карту і нажимаємо Get New Card. MasterCard, вибираємо євро. Ось така карта. Нажимаємо галочку і нажимаємо Get My Card. Ось і все, карту ми створили, нажимаємо I'm Done. Після того, друзі, як ви створили вашу карту, робите скріншот, пишете мені в особисті повідомлення в телеграмі, скидаєте цей скріншот і я вам скидаю шістдесят центів, щоб ви могли зробити першу покупку в інтернеті. Коли ви зробите будь-яку покупку в інтернеті, вам нарахують п'ять євро. Коли ви пройдете верифікацію, напишете мені, я вам дам посилання і вам автоматично зарахується шістдесят євроцентів. Ось бачимо, як у вас будуть ці кошти. Ви вибираєте вашу картку віртуальну, нажимаєте от сюди море, нажимаєте Sensitive Info, проходимо перевірку і у вас є реквізити вашої карти. І далі вам потрібно зробити якусь мінімальну покупку. Вам потрібно зробити оплату в інтернеті. Я пропоную вам зробити оплату фонд Сергія Притули. Посилання я залишу в телеграмі і під відео. Все, що потрібно, це вибрати євро, суму, наприклад, двадцять центів. Нажимаємо оплатити. І сюди вводимо дані вашої картки із MyFin. Сюди вводимо номер картки, далі срок дії і C V код. Обов'язково ваш емейл. Все прописали, так як будь-яка покупка в інтернеті, нажимаємо оплатити. І нам потрібно ставити сюди коди. Нажали Send S M S, на телефон прийшла смс-ка із двома кодами. Статичний код і динамічний. Прописуємо ці коди і динамічний. Прописали коди і нажимаємо Confirm. Як бачимо, оплата пройшла успішно, все чудово. Ми зробили оплату в інтернеті і приблизно за годину нам має зарахуватися п'ять євро. Як бачимо, ще сорок один цент в нас залишився, ми потратили всього-навсього двадцять євроцентів. Тепер давайте зачекаємо, коли кошти прийдуть на баланс, і я покажу, як їх можна вивести. І так, друзі, все чудово, протягом години прийшло п'ять євро одинадцять центів. Як бачимо, на балансі є кошти і їх можна тепер виводити без проблем. Можна вивести на будь-який банк через Google Pay. І також можна вивести саме в євро, наприклад, на Приватбанк або на ПУМБ. Щоб вивести в Приватбанку, нажимаєте просто переказ на картку, тут забираєте і сюди прописуємо реквізити нашої картки із MyFin. Сюди вибираємо єврову картку, вибираємо валюту євро і можемо поповняти. Але мінімалка на Приватбанк вісім євро. Тому ви можете запросити будь-кого з родичів, щоб вони пройшли реєстрацію, і також будете мати вже не п'ять євро, а десять євро. І зможете їх вивести на Приватбанк. Так як за кожного друга, якого ви запросите, ви будете також отримувати по п'ять євро. Або ж найпростіший спосіб, щоб одразу перевести в гривні, можете додати цю картку Google Pay.
Йдете в Google Pay, нажимаєте Додати в гаманець, платіжна картка, додаєте нову картку із MyFin. Думаю, кожен знає, як додати картку в Google Pay, це робиться дуже просто. Після того, як додали картку в Google Pay, нажимаєте просто Поповнити картку, вибираєте Google Pay, вибираєте суму, наприклад, двісті гривень, і переводите. Але я все ж вибираю Приватбанк і вам також раджу. Краще назбирати в євро, вивести самі євро і в обміннику їх обміняти. Так найвигідніше. Тому зараз буду запрошувати друзів, реєструвати їх. І на кожному другові я буду заробляти п'ять євро і мій друг. Також цим болгарським банком можна так само користуватися, як і іншим банком. Можна також оплачувати різні послуги в інтернеті чи якісь покупки, як звичайним банком. Тому давайте підведемо підсумки. Все, що вам потрібно, просто перейти по посиланню, встановити додаток. Обов'язково потрібно ввести реферальний код, без нього вам кошти не нарахують, так як це реферальна акція. Реферальний код продублюю під відео і також в телеграм-каналі. Вам має бути від вісімнадцяти років і потрібен закордонний паспорт. Після того, як ви пройшли верифікацію, пишете мені в телеграм, також посилання залишаю під відео. Я скидаю вам євроценти. Ви на центів двадцять робите якусь оплату в інтернеті, наприклад, ту, що я робив, посилання також залишу під відео. І через годину вам приходить п'ять євро. Після того, як отримали п'ять євро, можете їх виводити. Проте рекомендую запрошувати друзів, родичів, щоб назбирати більше. Акція діє до тридцять першого серпня, тому є ще часу трошки, але не багато, тому поспішайте. Переходите ось сюди, гортаєте донизу, і ось є вкладка «Реферал», нажимаємо, копіюємо посилання, скидаємо собі в Telegram, там є код, скидаєте друзям і так запрошуєте друзів, родичів і на цьому також заробляєте. Заробляєте ви і ваші друзі. На цьому буду закінчувати. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео, де будемо обговорювати заробіток в інтернеті. До побачення.